Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. От недавно в Фейсбуці я прочитав е, питання від е, однієї жінки. Вона питала, чи можна е, під штукатурку класти звичайну фасадну сітку. Відповідь, звісно, ні. Но деякі коментарі казали, що так, деякі коментарі казали, що, мож, що треба на пічку металеву. Тут відповідь також ні. Зараз поясню чому. Звичайна фасадна сітка – це зазвичай або нейлонова, або скловолокно в нейлоні. Чим воно погано? Тому що при, під час дії температури нейлон дубіє і він перестає рухатись разом з штукатуркою, перестає розширюватись, звужуватись від температури печі. Відповідно, з'являються тріщини на штукатурці. На рахунок металевої категорично не можна. По-перше, на перших же секундах, коли її будуть штукатурювати, армувати штукатурку, вона почне ржавіти. І за кілька років, можливо, це там п'ять-сім, вона повністю проржавіє, втратить всі свої властивості. Але напроти, протягом цього часу вона ще й має інший коефіцієнт розширення, тому більш за все, що будуть з'являтися мікротріщини, що в подальшому призведе до потреби ремонту печі. Потрібно використовувати специфіковані сум-, сітки. Зараз на ринку існують тільки дві: або чисте скловолокно якось, або базальтова сітка. І те, і те чудово підходить. Воно не дубіє, вони розширюються разом з штукатуркою. Як відрізнити звичайну фасадну скловолокно в е, нейлоні? Просто можна підпалити, і ось воно горить, як звичайна пластмаса. Але всередині є скловолокно, що лишається досить цілим і його видно. Далі демонструю сітку чисте скловолокно. Також дія температури. Вона вже не горить так, вона просто плавиться, і це чисте скловолокно. І також демонструю базальтову сітку. Базальтове волокно плюс клей. Ну і чорного кольору базальтова. Для того, щоб у вас пічка стояла довго і не потребувала ремонту, і віддавала максимум тепла і зал, і затишку для вашої оселі, використовуйте виключно якісні матеріали. Тільки завдяки якісним матеріалам ви себе убезпечите від подальших проблем.